Ось цей Nissan Rogue Sport заїхав до нас на продаж. Це той же самий Nissan Qashqai, але на американський ринок. Тут краща комплектація. Цей автомобіль реально в класній комплектації. Тут є адаптивний круїз-контроль, повний привід, надійний двигун, можна встановлювати газ, хто хоче. Максимальна оптика, туманки, дев'ятнадцять легкосплавні диски, комплект літньої гуми, комплект зимової гуми, гума не із дешевих. Тут по опціям ще камери триста шістдесят, дуже гарний перламутровий білий колір, безключовий доступ, люк. По салону шкіряний світлий салон з перфорацією, з підігрівами сидінь, з підігрівом керма, пробігу всього шістдесят одна тисяча кілометрів. Встановлена максимальна мультимедіа з карплеєм, з картами. І по якістю, якість звучання цього автомобіля дуже класна, реально дуже класний звук. Електропривід сидінь, підігрів сидінь, підлокітничок, ергономіка продумана. Позаду теж досить місця для комфортного, комфортної поїздки. Автомобіль підходить як на дальні, для дальніх подорожей, так і для міського, міської експлуатації. Він на повному приводі. Ось так він виглядає позаду. Великий багажник, спинки сидінь можна скласти, буде рівна підлога, також тут є ніша, внизу є докатка, вогнегасник і все, що потрібно. Ось так виглядає автомобіль по колу. Хто шукав собі маленький паркетник в топовій комплектації, по гарній ціні. Ну як, ціна тут не сама дешева, але тут якби і стан, і комплектація, і пробіг. Тому звертайтесь, реально живий Nissan Rogue Sport, телефонуйте за тим номером та дізнавайтеся всі деталі. А ще ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал.